Не надо? Сам?
Все, докотив.
Оп.
Оп! Щоб зараз ще тріснув син.
Давай тако, отако, о. Де у тебе? Що це за кочка? Що це за кочка маленька?
Миросик, іди коржики з маком їсти. Солодкі.
О, піднімай, піднімай, бери, піднімай. О, нічого.
Підняв? Ого, ти сильний.
О.
Молодець. Їдемо в конце був магазин, заодно з'їдемо до Волохачків, завеземо їм коржів з маком. Отак. Мирошка. Що там таке? Що там мені свербить? Наливати в концебі будуть. А? Їдемо до Лялі, до Лялі Варі, Лялі Поліни. Да? До сестричок.
Тушання зробить.
Собачка. Собачка.
Аліс, ти будеш кофе?
Ні, ну не хочу.
А ну закривай, закривай хату йому.
Добрий день.
Тут висить на волосині і воно такого.
Язичком, язичком все.
Ні, кусає на, на минає той зуб, бля, і кусає на ті.
А, вона того зуба. Треба було яблука тобі взяти такого зеленого.
Та є там яблуко.
То в тебе корона така?
<laughs> Німб.
Яблуком больно.
Да? О!
Я хочу волі і не больно.
А в...
Не дай. А-а. А-а.
Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли.
Це вони яйця їдять.
Чотири він стоїть.
Чотири.
Е, ти, тисяча в нас була і три я позичив.
Ну, в мене ти позичив.
Оце я три ми за год заробили.
Де?
На, Мирон, Мирон, на тобі теж так.
Я
Це що ти за магазин такий крутий?
Варюшка! Варюша! Скажи, слава Україні! Слава Україні!
Молодець!
Мам, а скажи мамі, слава Україні!
Що це?
Слава Україні!
Героям слава! Варя, ти щось продасиш нам? Що, що тебе можна купити? Морожено є в тебе?
Мама!
А.
Миронка, ти нам оставляєш?
Все, неси, неси печиво в машину.
Мирон!
Все, неси папі в машину. Давай папі в машину. Все, і до папи, і до папи. Пішли. Пішли.
А папа де?
Ондо.
Короче, дивись. Нос.
Так. <laughs>
Мирон.
Все, розвертайся. Під ноги. Трактор, трактор. Давай ручку.
Їсти? Зараз їсти. Пішли.
Сходили на ранчо, пофотографували, як зуміли, бо Мирон хотів бути на кожній фотці. <laughs> Діма з ним бігав по хаті і по вулиці. Та йдемо додому. Я з дуру влупила копченого хребта. Зараз вип'ю відро води, бо аж верне. Але я його так хотіла. Я його тепер так не хочу ще з півгода.
Що ти? Що це за...
Втомився?
Бобіть сюди.
На селі. Оце. Молодець. М-м-м. Ну, ти самий великий кусок хочеш. Молодець. Ша, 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 ша. От. М-м-м.
То йди вставай. Ой, давай мама допоможе. Він здоровий. Бусі, мала сьогодні в концебі фан-зустріч. <laughs> Зустрілася із своєю підписницею. Так приємно. Мені ще не було, знаєте, читати ваші коментарі під влогами. Це одне, а коли тобі кажуть це в очі. Це дуже важко сприймати. Я не хворію цією зірковою хворобою, але, знаєте, кажуть, і критику сприймати важко, да? А похвалу ще більше важче, мені здається. Коли тобі кажуть стільки приємних слів, зрозуміло, що воно все приємно тобі, але не знаєш, де себе подіти. З іншої сторони. А з другої, мені подобається, що я комусь допомагаю. Я не знаю, як і яким образом. От е, сьогодні мені сказали, що я там когось вивела з депресії. Вчора мені жіночка написала е, в коментарях, що їй шістдесят один рік, в неї помер чоловік, і вона вже як була трохи е, почала нормально жити, тут почалася війна, і вона знову впала в депресію, а мої влоги якось їй допомогли. І я не знаю, як то, як Кашпіровський, чи що. Кажу Дімі, скоро буду казати, ставте літрові баночки з водою перед телефонами, буду їх заражати, будете пити і зцілятися зсередини. Ну це, звісно, все жарти. Я просто, коли робила, починала знімати влоги, я ж не думала, що воно до такого буде призводити. Я знімала, бо знімають всі там, да, я хотіла стати блогером, я ним стала. Ну що я комусь буду допомагати свою подачею, своїми якимись гегеками, ну не знаю. Для мене це дійсно дивно. Я як дивилася там блогерів, я не знаю, просто черпала від них щось, да, я хотіла так жити, як вони, щоб сім'я така була, як, ну, дивлячись, кого я дивилась. Ну, щоб мене хтось щось виводив, я не знаю. Вовш. Ну, виходить, що не дарма я цим всім займаюся, і я буду пробувати ставати кращою, робити більше, робити цікавіше, щоб о, аудиторія росла. А якщо не буде рости, щоб просто залишалися мої бусі, які будуть зі мною, не дивлячись ні на що. Люблю вас. Все, ти готовий? Класно? Бляха, тут <laughs> поки стріляєш, то ноги можна помити.
Душ.
Та це ж ми з пістолета, а не... Все, не стріляй, кажи. Не стріляй. Все. Ша, ша, ша. По всіх дірках, каже, тече. Уху! Уху! Це воно ще гарячіще стало. Воно ще гарячіще стало. Тягни, тягни велосипед.
Знімаєш? Ти на теж знімаєш?
Ну, я знаю, вас можна знімати? Диви, диви, диви.
Миро. Він такий виходить, да?
Подивись, це всі він прикалується. Балується, да, син? Диви, як він дощик ловить. Трошки попали під дощик.
А? Може бути отак, якщо туди знімати, да. То так видно, да.
Ну. А давай спатки, давай. Куль, куль. Спати. Де спати? Ой, все. Де спати? Спати. Де спати? Алло. Ні. Угу. Ля-ля-ля. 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 Ого. Ну бери. Там є.
Бусь. Прогулялася ми з Натою. Приїхала вона на вихідні в село. Попали під дощ. Мирон не заснув, бо я думала, що ми зараз з ним пройдемося, він засне. Він не заснув, зараз буду його пробувати вкладати. А скільки годин вже, мам? Може, його вже й не вкладати? Чотири. Та ні, ще можна.
І будемо далі відпочивати, бо ж сьогодні вихідний. Нічого не робимо. Вихідний. Свято. Маковея, я ще й коржів нормально не поїла. Зато хребта наїлася, дурочка. Не їжте копчені хребти, на желудок дуже тяжко. Все, бусі. Дякую, що були зі мною цей день. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтеся. З кожним днем вас більше і більше. Все-таки ми йдемо до цифри чотири тисячі чотириста сорок чотири, <laughs> так як це було. Все, тоді до наступної зустрічі. Цілую, люблю, ваша Зава.